Підходимо до краю. Я вас буду придержувати. Після того, як я вас хлопну, це для вас, ну, команда пішов. Ви ногу ставите, ліву ногу ставите на край рампи, правою ногою піджимаєте канат до ноги. Вивішуєтеся за борт і от так от, держачи канат ногами, ви спускаєтесь.
Раніше доводилося це робити, ми спускалися в минулому році. От, е, почуття вражаюче, але, на мою думку, стрибки краще. В стрибках більше адреналіну, більше якось висота. Ну, ми для цього предназначені. Саме виконання спускання на тралу предназначено для того, щоб ми могли виконати поставлене завдання, спустившись на якусь кришу чи на даний об'єкт і без парашутного способу.
Подвесили канат, чтобы он был подвешен.
Цей спосіб є дуже ефективний та швидкий для того, щоб наших поранених, звісно, якби їх було поменше, щоб їх щоб як можна швидше здійснити евакуацію особового складу в шпиталі.
Заняття з адаптера М один проводились для командирів рот, наземне відпрацювання та відпрацювання в повітрі з різних висот з п'яти та двадцяти метрів, а також евакуація, яка призначена для транспортування особового складу в труднодоступні місця, а також транспортування, ну, екстрене транспортування, можна транспортувати поранених, щоб командири знали, як це, як навчити своїх підлеглих потім. Ну, для цього, власне, і проводяться заняття з командирами.